А що це ти з самого ранку це готуєш? Воно ще й сіми нема. А ти вже там щось печеш?
Ай. Млин... Млинці.
І що?
А вчора Сонечка каже, що я хочу млинчиків ввечері. Кажу, доця, вибач, ну я було скільки вже дев'ять часов лягали спать, кажу, давай вже я тобі зранку приготую. Коротше, беру три яйця, ложок п'ять борошна, е, молоко у мене тут одна трошки скисше є, а друге таке звичайне. І цукру додаю, і соли додаю.
Пробуєш його на смак?
Да, е, трошечки. Я ж його на глаз роблю, і яке воно на смак, там, чи солоденьке, чи солоненьке, чи не переборщили. Можна ж трошки цукру додати. На сковорідку вливаю чуть-чуть олійки. Сюди.
Та може меншу візьми. Перший блін комом.
А знаєш, чого так кажуть? Я читала, що перший блін комом, це мається на увазі, що перший млинчик, коли спікаєш, його потрібно віддати, ну, як дань. І віддати потім голубам, тваринкам от такого плану. Це, ну, я таке читала в інтернеті. Замовити червону ікру з аквакультури до млинчиків, пишіть, будь ласка, приватні повідомлення. Як ви готуєте млинці?